Ось і нова місія. Може, щоб краще переключати, я буду читати. Чувак, це вечірка відстій. Я, бляха, ненавиджу цих людей. Хто запросив всіх цих ідіотів? Хлопці, що думаєте щодо вечора? Ми зробимо це? Чого б і ні, я втомився від цього лайна. Так, зробимо це. Зброя в машині? Отже, ми дійсно це робимо. Так, йдемо і зробимо це. А це вже ціла групіровка. Down Under. Ну, перша місія. Тут 4 персонажа. Ну, це подвійний персонаж. Ладно. Місія. Буду по черзі їх показувати. Ну, не знаю кого. Ну, візьму свого улюбленого. Марк. Мужик. Да. Концепція здохнути від одного вистріла нікуди не змінилась. Точніше, ой, що я кажу, не зникла. Тут кожен персонаж має свої унікальні властивості практично. Він має два пістолета-пулемета. МП5К. В чому прикол? Він їх прибрав, но в наступних рівнях я покажу. Він може розкинути руки в боки і стріляти в боки. Коли два рази так, ну, перезарядить. Коли патрони закінчаться, потім знову. Стріляє одночасно, а не по черзі. Потім бере пушки, пістолети, пулемети ховає, коли патрон закінчиться, бере пушки і все. За цей рівень вже нараховуються очки. Очки за вбивства, 600 за очок за вбивство огністрілом, 800 в рукопашну, 1000 за добивання. Комбо — це основне джерело. Подвіжність, оце вроді кровавість, бонус часу і спеціальні очки. Не знаю, як начисляється. Скажу тільки, що комбо — це основне. Ну і, звичайно, вставки між рівнями є. З вас 14 доларів 50 центів, ваші піци на прилавку зліва від вас. Смачного і остерігайтесь привидів. До зустрічі. Ну, мужик забрав піцу для своєї компашки. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. До зустрічі!